Говоримо з Андрієм Герусом, народним депутатом, «Слуга народу», голова комітету Верховної Ради з питань енергетики і житлово-комунальних послуг. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Андрію, ситуація з енергетикою зараз критична. Брак генерації у нас, чи все ж таки брак передачі струму?
На сьогоднішній день ситуація дійсно дуже складна і в багатьох регіонах і перше, і друге. Ну, тобто брак генеруючих потужностей працюючих, він є, якби відчувається для всієї України, але в центральних областях, східних областях на це накладається ще проблема з мережами, проблема з підстанціями, щоб цю електроенергію передати і розподілити між кінцевими споживачами. Тому ми бачимо, така особливо складна ситуація в Києві, в Київській області. Тут йдуть відновлювальні роботи. Сьогодні день складний, тому що мороз, холодно і загальну ситуацію. Тим не менше, були вже вчинені певні і реалізовані певні рішення. І, в принципі, сьогодні, скажімо так, досягається певний результат, ефект від якого буде відчутний, мабуть, вже завтра, я сподіваюся. Але на сьогоднішній день фахівці Укренерго працюють, щоб максимально швидко відновити подачу електроенергії в Києві, в області і в східних регіонах, там, де зараз в нас найбільші проблеми з подачею електроенергії.
У нас якісь постійно різночитання з цього приводу. З одного боку, Укренерго каже, що все, у нас блекаут, а чиновники, наприклад, кажуть, та ні, все нормально, у нас тут наша енергетична система розрахована ледь не на вибух ядерної бомби, оскільки будувалася за радянські часи, а потім виявляється, що все ж таки проблеми є. Чому б не сказати тоді правду? От у нас пошкодження інфраструктури, ми маємо там сидіти там три-чотири дні без електроенергії і далі все буде добре.
Добре, я підтримую тезу про те, що треба говорити правду. Давайте ми кожен почнемо з себе. Скажіть мені, будь ласка, де і коли Укренерго казав, що в нас блекаут за останні дні?
Ну, будь ласка, у нас інформація про те, що п'ятдесят-шістдесят відсотків інфраструктури <clears throat> пошкоджено, і Укренерго сказав, що у нас є блекаут, у нас критична ситуація. Розцінюємо це як блекаут.
Коли він таке сказав? І де? Коли він таке сказав про те, що в Україні блекаут?
Ну, дивіться,
Де, де це є?
ну,
В них на сайті це є, чи де ви це прочитали?
я прочитав це на сайті, так. Вчора, здається, у нас була інформація про те, що Укренерго про це говорило. Що у нас ситуація критична.
Значить, ні, ситуація критична і блекаут – це різні речі є. Тому якщо ви говорите про правду, то я думаю, що треба починати з себе. В нас на сьогоднішній день в країні немає блекауту.
У нас є складна ситуація, дуже складна ситуація, або можна і назвати словом синонімом критична. І коли я починав давати відповідь на питання, я підтвердив, що ситуація дуже складна, особливо в Києві, в Київській області. І я сказав, що сьогодні йдуть роботи, але сьогодні очікувати суттєвого покращення не варто, тому що сьогодні буде складний вечірній пік, тому що є мороз. І, скоріше всього, що ефект якийсь, дай Боже, ми відчуємо завтра з приводу електроенергії. І хотілося б, щоб у нас була там тиха і спокійна ніч, і тоді ми завтра дійсно могли б відчути позитивний ефект. Тому я говорю правду, називаю речі своїми іменами і ніяких там і ілюзій, і рожевих окулярів не ношу. Але, знову ж таки, не потрібно нагнітати і постійно підводити до того, що хтось когось обманює, хтось там каже про блек, а хтось каже, що в нас все добре. Немає такої ситуації, і ми всі розуміємо, що в нас ситуація е, складна, а подекуди в деяких регіонах дуже складна. І саме е, над цією ситуацією працюють.
Енергетичний «Рамштайн» обіцяв допомогу. Везуть дуже багато генераторів, сотні тисяч генераторів везуть. Чи вистачає цього обладнання зараз для того, щоб перекривати потреби критичної інфраструктури, зокрема?
На сьогоднішній день нам потрібно таке обладнання, яке навіть в світі має певний дефіцит. Перш за все, це мова про трансформатори для крупних підстанцій. І в нас ці трансформатори працюють на класі напруги, на такому, в якому в більшості в Європі вони не працюють. Тому в Європі такого готового обладнання є певна обмежена кількість, і те обладнання, яке є, поставляється, але, скажімо так, деяке обладнання, щоб воно працювало в нас, його потрібно переробляти. Окрім того, скажімо так, сам процес навіть монтування, демонтажу і встановлення нового обладнання, він також потребує часу. І в цей час іноді вимірюється навіть не днями, а може бути тижнями. А якщо говорити про повне, повноцінне відновлення до того стану, яке було на початок жовтня, то це навіть питання місяців. Тому допомога йде, ця допомога допомагає, скажімо так, переживати складні періоди, але вона має певний інерційний характер. Тому що, ну, генератори, зрозуміло, вони часто використовуються для того, щоб локально десь в критичні години була е, подача електроенергії. Але якщо ми говоримо про відновлення енергетичної системи, мережі могли всі використовувати електроенергію, то тоді маємо розуміти, що це трошки складніший процес, але тим не менше, кілька ракетних е, йде робота, час, відновлюється подача електроенергії. Тому е, постійно над тим робота йде. Я сподіваюся, що вже е, навіть в тих регіонах, де дуже складно, ближчі дні ми теж побачимо, що ситуація дещо полегшиться.
Пане Андрію, Німеччина пообіцяла Україні допомогти з будівництвом новітніх, я так розумію, розподільчих трансформаторних підстанцій, які допомагатимуть передавати електроенергію.
якісь високотехнологічні. Але які гарантії, знову ж таки, що росіяни ці станції не розіб'ють? Можливо, своїми ракетами, можливо, є якісь, не знаю, технології якогось, не знаю, підземного розміщення цих станцій, тобто, щоб убезпечити їх по максимуму від цих ракет. Чи доведеться ледь не кожну станцію прикривати системами П П О, щоб убезпечити, знову ж таки, від цих ударів?
Ну, система П П О прикривається не кожна станція, система П П О прикриваються певні напрямки, там певні е, регіони.
Ну, територію, зрозуміло, так.
Тому, скажімо так, без систем П П О тут не обійтися, тому що, ну, ми розуміємо, зараз вони вибрали цілі підстанції, так, енергетичні, там електроенергетику, можуть бути якісь компресорні або перекачувальні газові там станції чи якісь пункти. Можна бити по газовій інфраструктурі, можна бити по різних інфраструктурах, під землю не захочеш. Навіть якщо говорити про електроенергетику, то, мабуть, можна там окремі підстанції, якісь, можливо, такі ключові заховати під землю, але це буде дуже дорого. Це, ну, таке в світі майже не практикується, щоб енергетику ховати повністю під землю, тому що там є певна потреба по вентиляції. Все можна зробити, звичайно, але це питання грошей, іноді дуже великих грошей, це питання часу. Тому, скажімо так, такі, такі варіанти аналізуються, але ми повинні розуміти, що в нас ті проблеми, які є от прямо зараз, да, вони носять критичний характер. Для нас дуже важливо, щоб ця зима пройшла на максимально на все потрібно повітря боротися енергетичної інфраструктури. І друге, нам потрібно обладнання, щоб максимально швидко відновлювати, замінювати і електроенергію, власне, над цим. Я думаю, що проекти захисту, але якщо говорити глобально, то землю всієї енергетики, мабуть, неможливо, тому вони не можуть бути під землею. Так, і прильоти можуть бути під станціях, так і по електроенергії. На жаль, ми бачили такі прилади, тому, тому е, Росія як країна-терорист терористичними методами діє і обстрілює все без перерву. Тому електростанції – це також мішені, на жаль, при цих терористичних атаках.
Хочу запитати вас про долю Запорізького трансформаторного заводу. От його націоналізували. Чи є якісь замовлення вже, чи почалася, можливо, якась, не знаю, робота? А тому що ви кажете, що ми потребуємо великої кількості трансформаторів, а Запорізький трансформаторний якраз і випускав це обладнання. Чи вдається завантажити його роботу, чи ця інформація поки що не для загалу?
Дивіться, цей завод знаходиться, я можу помилятися, десь за тридцять-сорок кілометрів від лінії фронту. От, тому дуже деталізованих там якихось коментарів з приводу його завантаження. Давайте будемо думати, що, значить, завод собі стоїть там, де, і, де стоїть, і якби ми з різних джерел дістаємо трансформатори, ніколи не залежимо від одного джерела, і це можуть бути поставки з-за кордону, імпортні поставки з заводів чи від якихось країн. Є різні, різні способи, і ні від якого одного якогось об'єкту чи заводу ми не маємо залежності, тому так буде. І вона, до речі, і правдива, тому що ми дійсно не, не повинні мати залежності від будь-якого одного джерела поставок, тому що тоді це джерело поставок може бути е, об'єктом або ціллю якихось е, атак. Е, тому завжди має бути диверсифікація. Коли поставки йдуть з різних, з багатьох джерел, тоді ніякими обстрілами неможливо зупинити. Ну, для прикладу, у нас сталося з нафтопродуктами. Так, ми переорієнтувалися повністю на поставки з європейського напрямку, з різних країн ідуть поставки. І скільки російські окупанти не намагалися бити там по нафтобазах, нічого, і по заводах нафтопереробних українських, ніякого ефекту кінцевого вони серйозного не досягли, тому що ми й далі маємо стабільні надходження продуктів. Те саме і тут. Має бути диверсифікація для того, щоб і ми були впевнені, що у нас обладнання їде, і для того, щоб там ставити удар потенційний в таких питаннях.
Пане Андрію, насамкінець хотів запитати вас, як ви прокоментуєте демарш вашої колеги Галини Янченко, яка сьогодні оголосила про вихід із партії?
Я думаю, це в неї запитати, якби вона відкрита до комунікації, до коментарів. Думаю, що не зовсім правильно, щоб я коментував її заяву.
Добре, дякую. Спасибі вам за ваші відповіді. Андрій Герус був з нами, народний депутат, «Слуга народу».